Це евакуаційний ремінь – компактне та зручне пристосування, що служить для евакуації постраждалих з поля бою. Ремінь пошитий з міцної синтетичної стрічки, що витримує півтори тонни навантаження. Він метрової довжини, в ньому є дві гнучкі ручки та три петлі для кріплення карабіну. Один з методів транспортування пораненого головою вперед, за плечовий ремінь рюкзака, розгрузки та бронежилета. Якщо на бронежилеті є евакуаційна петля, доцільно користуватись нею. Ремінь потрібно затягнути під шлейку або протягнути в петлю і застібнути сам на собі. Таким чином можна тягнути пораненого однією рукою, повернувшись лицем до лінії вогню, іншою рукою тримаючи автомат. Це доволі зручно, тому що основне навантаження при цьому припадає на м'язи ніг та попереку. Для транспортування по пересіченій місцевості доцільно буде підняти плечі постраждалого, зменшивши довжину ременю. Для цього карабін потрібно зняти з основної петлі і пристібнути до петель на ручках. Ще один метод переноски – за ноги. Карабін зачеплений за основну петлю. Ремінь обвивається постраждалому довкола ніг і пропускається через карабін. Також ручки ременя можна закріпити на ногах постраждалого, а карабін застібнути собі на пояс. Таким чином, обидві руки залишатимуться вільними. Кожен з методів підходить для транспортування удвох. Для цього на ремені є дві ручки.